Історія Біблії починається в саду, де Бог та люди живуть разом. І біблійні автори хочуть, щоб ми побачили цей сад як уособлення храму. Вершина цього саду найбільш священна, святе святих, де Божа присутність є найбільш потужною. І саме тут ми знаходимо дерево життя. Що це за дерево?
Древо життя – це символічне зображення взаємозв'язку всього живого, яке зустрічається в різних культурах і релігіях світу. Воно символічно захищає від хаосу, духовної загибелі та втрати всього живого.
Але на шляху до дерева життя люди мають пройти інше дерево, яке називається деревом пізнання добра та зла. І Бог каже, що споживання плодів із цього дерева вас вб'є. Яким чином? Ну, дерево означає, що ви берете на себе повноваження робити те, що є добрим у ваших очах. І коли люди це роблять, це призводить до розірваних стосунків, насильства та смерті.
У багатьох культурах вважається оберегом, що дарує силу, мудрість та довголіття, захищаючи людей від злих духів, негативу та невдач.